Домашнє завдання ви сьогодні будете виконувати на телефоні. Заходимо через галерею. У вас в стовпчик на даному фото є слова. Нам з вами потрібно буде підібрати протилежні за значенням слова. Ви вже зрозуміли, як це робиться, але тепер давайте попрактикуємо. Відкриваємо через галерею дане фото. Внизу відкривається через галерею у нас панель інструментів. Знаходите редагування, заходите, так як ми заходили того разу, але цього разу нам знадобиться текст. Заходимо в текст, шукаємо текст, вибрали. З'являється таке віконечко, пальчиком протягуємо навпроти того слова, яке нам потрібно. У нас перше слово «ясно». І у вас з'являється віконечко «Введіть текст». На нього клацаєте пальчиком, і ви вже відкривається ще, ще під меню. І там, де «Введіть текст», це просто для зразку стираєте його. Так, стерли. Тепер оберіть колір, який вам хочеться. Візьміть якийсь кольоровий, нехай воно буде яскраве у нас. І виглядає, виглядати буде дуже, дуже, дуже барвисто, кольорово, по-весняному. Так, обрала я блакитний. Підбираємо протилежне слово. Слово ясно, а протилежно буде похмуро. Пишу похмуро. Можливо, ви підберете якесь інше слово, буду тільки рада цьому. Так, похмуро обрали, записали колір і слово записали. Тепер клацнули внизу. З правої сторони є галочка. Клацніть по галочці, клацнули, і ви вийшли з цього слова. Все, ви його зафіксували. Слідуюче слово у нас слово голосно. Знову те саме, на текст клацаєте, з'являється знову у вас віконечко. Під'їжджаєте до слова голосно. Так? Знову всередину, там, де у вас введіть текст, клацаєте пальчиком, знову стираєте, обираєте знову колір, нехай він буде, він у нас буде жовтий, голосно, а навпаки буде тихо. Записали. Тихо. Галочкою підтвердили. Знову галочкою справа внизу знову зафіксували. А тепер, коли ви зробите всю роботу, я тільки два слова вам прописала, ви до кінця зробите слова, підберете протилежні за значенням. Коли ви це все зробите, у вас зверху, в правому куточку є слово «зберегти». Зберігаємо. Зберегли. І оцей скрін або просто пересилаєте фото для, для перевірки домашнього завдання мені в особисті повідомлення. Всім дякую.